Його винахід французький вчений Араго назвав найчудовішим приладом, який коли-небудь винаходили люди, не включаючи телескопа та парової машини. Завдяки йому наступні покоління вчених змогли розпочати дослідження електрики та магнетизму. Винахідника першої у світі електричної батареї, італійського природознавця, фізика, хіміка та фізіолога звали Алессандро Вольта. Він народився вісімнадцятого лютого тисяча сімсот сорок п'ятого року в італійському місті Комо і був четвертою дитиною у сім'ї падра Філіппо Вольти та його таємної дружини Мадалени, доньки графа Інзаги. Маленького Сандріно батьки віддали годувальниці, яка жила у селі, і забули про нього на два з половиною роки. Малюк, що вільно ріс на лоні природи, вдався жвавим, здоровим, але дикуватим. Розповідали, що слово «мама» він вимовив лише у чотири роки, проте був веселою та доброю дитиною. Велика зміна відбулася у його житті, коли, втративши батька, він опинився у будинку дядька Олександра, соборного каноніка. За виховання небожа дядько взявся по-справжньому серйозно. Багато латини, історія, арифметика, правила поведінки. Хлопчик змінювався на очах. Він захоплено сприймав знання, ставав більш товариським, дотепним та допитливим. Дванадцятирічний Вольта намагався досліджувати таємничий золотий блиск у джерелі поблизу Монтеверді і, впавши у воду, втопився. На щастя, один із селян зміг спустити воду і дитину відкачали. У тринадцять років дядько віддає Алессандро до класу філософії колегії ордена єзуїтів у місті Комо, але рік по тому забирає його, зрозумівши, що хлопця хочуть зробити монахом. Вольта захопився модними електричними явищами, демонстрацію яких на той час улаштовували за гроші. Він намагався пояснити електричні явища з точки зору теорії тяжіння Ньютона, а дізнавшись про праці Бенджаміна Франкліна, встановлює перший у місті громовідвід. У двадцять дев'ять Вольта стає позаштатним викладачем королівської школи у рідному місті. Хоча посада була безоплатною, Вольта був сповнений ідей та ентузіазму. Вже рік по тому йому вдається добитися великого успіху. Він винаходить електрофор – вічний електроносець, у якому можна було накопичити дуже великий електричний заряд. Плаваючи озером на човні, він установив, що газ, який підіймається із дна, чудово горить. Незабаром Вольта вже демонстрував не лише газові пальники, але й пістолети, у яких замість пороху вибухав газ, підпалений іскрою. Так вперше природний газ метан став служити людині. До ідей молодого вченого стали прислухатися, і першого листопада тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Вольта був призначений штатним професором. У листопаді тисяча сімсот сімдесят восьмого року Алессандро Вольта став професором експериментальної фізики університету в Павії, а також був обраний членом Академії наук провідних європейських держав. Але не ці успіхи та величання стали головними у житті Вольти, а дискусія між ним та Луїджі Гальвані.
У тисяча сімсот дев'яносто першому році у Болоньї вийшов у світ твір професора анатомії Луїджі Гальвані, який виявив, що лапка препарованої жаби починає скорочуватися, коли до її оголеного нерва доторкаються металевим предметом. Гальвані прийшов до висновку, що у м'язах тварин міститься особлива тваринна електрика, як, наприклад, у ската. Вольта не тільки повторив досліди Гальвані, але й провів ряд нових експериментів. Вони дозволили йому зробити висновок про те, що електрика Гальвані має не фізіологічне, а фізичне походження. Вольта виявив, що жаб'яча лапка скорочувалась, коли хребет із нервами на лапці з'єднувався дужкою, що складалася зі шматочків різноманітних металів. Вчений зробив висновок – електричний струм виникав на стику різних провідників. Прагнучи підсилити електричні дії, зумовлені контактом різних провідників, Вольта винайшов так званий вольтів стовп. Він являв собою першу електричну батарею. Пластинки різних металів він розділив прошарками з вологої тканини, із яких склав стовп із декількох десятків таких дисків. Цей винахід поклав початок новій ері не лише у фізиці, але й у техніці. Нове джерело відкривало небачені до того можливості. Наприклад, вольтова дуга довгий час була одним із найяскравіших освітлювальних приладів. В останні роки життя на Алессандро посипалися почесті та нагороди. За пропозицією Бонапарта йому присуджують золоту медаль та премію першого консула, нагороджують орденом почесного легіону. Він стає сенатором Італійського королівства та отримує графський титул. Але в науці він більше не зробив нічого визначного. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році він залишив професуру та жив у своєму рідному місті Комо, де й помер п'ятого березня тисяча вісімсот двадцять сьомого року. На честь Алессандро Вольта названа одиниця різниць потенціалів електричного поля один вольт.